Вітаю, друзі! Рада вас бачити у себе в гостях. Пропоную сьогодні приготувати дієтичну, але таку смачну та поживну страву. Гомілка індички запечена в смачнющому маринаді. В цьому рецепті виходить чудово все – смак, соковитість, колір та користь. Тож розпочнемо. Підготуємо потрібні продукти. Гомілка індички один кілограм, масло вершкове, часник сухий, паприка, каррі, перець, сіль, гірчиця та мед. М'ясо потрібно вимити та обсушити паперовими рушниками або серветками. Масло вершкове розтопили на водяній бані. Далі додаємо всі інгредієнти сюди та добре змішуємо. Натираємо ніжку. Спочатку необхідно зняти шкірку, ось так, не до кінця, та змастити м'ясо, а потім повертаємо на місце та змащуємо ще саму шкірку. Через малий вміст жиру дієтологи рекомендують м'ясо індички тим, хто стежить за своєю фігурою, а також тим, хто бажає притримуватися більш здорового харчування. Головне багатство м'яса індички – це білок, який служить основним компонентом для побудови тканин та клітин, а також безліч вітамінів та мінералів для вироблення організмом енергії, збереження молодості та краси. Тому це м'ясо не тільки гарно смакує, а ще й приносить масу користі. Загортаємо індичку в фольгу, складаємо подвійний великий лист та закриваємо щільно, щоб не вливався сік при запіканні. В такому вигляді вже можемо відправляти в духовку, а можемо залишити в холодильнику на дві-три години, щоб м'ясо краще вібрало в себе спеції та аромат. Я залишу в холодильнику. Три години минуло, перекладаємо індичку в форму та відправляємо в духовку розігріту до двохсот градусів та випікаємо одну годину. Після однієї години необхідно буде розгорнути фольгу та запікати ще двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки. Через півтори години в духовці у нас виходить неймовірно ніжне та соковите м'ясо. Подивіться лише. Смакує так, що неможливо відірватися.
Друзі, спробуйте приготувати, вам обов'язково сподобається. А я бажаю всім міцного здоров'я, смачної та корисної їжі. Дякую, що цікавитеся, підписуйтесь на канал та діліться з друзями. До нових зустрічей!